Щоб вони широкополі, і Дніпро, і кручі, стали нам поперек горла.
Кум, ходи сюди. Що тут у нас так нічого не видно, таке світло немає. Слава Україні, шановне товариство, новий випуск, нове відео. Як то кажуть, футбол зсередини. Не одним футболом футболісти живуть. Зараз є пауза в футболі, і як під час футболу футболісти грали матчі благодійні, де збирали на всякі автівки, на допомогу армії. Тож сьогодні з нами буде в випуску футболіст, я навіть не знаю тепер якого клубу. Хоча легенда Львівської області, і не тільки Іван Юскевич, а якого клубу ви можете дізнатися, багато чого цікавого в сьогоднішньому відео. А зараз саме головне, що ми веземо машинки е- нашим хлопцям від точки А в точку Б. Що буде далі, ви слідкуйте, і я думаю, буде вам цікаво.
Українці незламні, це завжди було так. Українки найкращі, а воля наш знак. Україна — це страх для ворожих собак. Україна — це щит, Україна — кулак.
Ми всі дуже щасливі бачити успішний наступ українських військ. Але пам'ятайте, що чим швидше ви даєте ваші донати, тим скоріше вони будуть помирати. Не затягуйте з підтримкою армії, нам треба поспішати.
Що я вам скажу, шановне товариство, перша зупиночка то є треба заправити тих конів. Це треба заправити тих комів і дати кумові жувачки. Знаєте що, бо в дорозі завжди треба їсти жувачку. Зараз дам. Зараз, секунду. Важлива інформація. Кум, жуйки, щоб ти не заснув, і чіпси, щоб ти не заснув.
Я маю жуйки.
А я вже мусив взяти тобі.
Я маю жуйки.
Та добре. Та ще одні будуть.
Ну а. А чипси, чипси я візьму.
Чіпси треба брати.
А жуйки тримай, бо я маю.
Та тримай, та хай буде. А я загублю, я вже там ті лишив. Жуйки, то є невідмінний атрибут нашої подорожі. Що ти заправився?
Відео.
Що, поїхали?
Поїхали.
Тебе не видно, але то нормально. Здавалося б, футбольна тематика каналу має бути, але які часи, такий футбол.
Поки ми їдемо до першої нашої зупиночки, щоб попити якогось там чаю, води, кави, хто що хоче, сходити по тих самих по туалетах, походити, подихати свіжим повітрям, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, в описі до цього відео зайти на благодійний фонд «Захист майбутнього», задонатити. Ну і пам'ятайте, що кожен ваш донат – це є наближення нашої спільної перемоги. А ти, ти, саме ти, хто зараз дивиться, то я впевнений, що ти патріот нашої країни. Що я вам скажу, перша зупинка. Чи яка там зупинка перша? Як то говориться, фізіологічні потреби ще ніхто не відміняв в тому світі, в тому житті. Є та є поклик природи. Я думаю, що там трохи холодно, чи то не холодно, а може навіть куртки не беру. Скільки тут йти? Йдемте вийдемо до Івана, спитаємося, що ми взагалі робимо. Тихо вже щось пікає. Сидить. Чого сидить? Чого сидиш?
Та застрягла кум.
Що ти кажеш?
Стрілка не працює.
Яка?
Бензинова.
Бензинова? Ну то нормально, значить воно не їсть бензину. Чекай, бо капельки. Що там в тебе?
Та ні, без шансів.
На, вона просто заїла, так? Та добре, яка різниця?
Треба доїхати.
А ми заправимося, якщо що, не переживай. Що, йдемо поп'ємо чайочку?
Йдем.
В туалет теж хочеш?
Ой, боже мой.
Що? А то як цемо. То як в наш той знаменитий той отаман Сивочолий говорив. Не хочу називати його ім'я, але оце, о, оце колеса.
Правпас. Це колеса. Щось та машина ніц не їде.
Це може вона для інакших потреб.
Добрий день, я собі каву візьму.
Добрий день, я візьму каву. Ну що беремо?
А чого ти візьмеш каву?
Та бо так захотів.
Та ти дуже добрий?
На першу кажуть, йдемо на першу. Нас тут не хочуть, хочуть на перший. Добрий вечір.
Добрий ранок.
Чи то добрий ранок вже? Кум, я вже цей. Чай імбирний.
Є.
А ти що?
Я американо з молоком. А що ти, а що ти маєш брати?
Американо з молоком.
І американо з молоком.
Просто?
Так.
Так.
Кави до чаю на десерт косичку, круасан.
Ні, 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 нічого більше, дякую.
Ні, ні, дякую. Нам.
Умивач якийсь сніданку.
Ні, ні. Ми свої канапки взяли.
Гарного ранку, будьте здорові, каву
Дякую.
Дякую.
випийте позаду вас кавомолка.
Добре.
Йдемо, кум, приготуємо каву.
Але я йду спочатку в туалет.
Треба вибрати чайочок. Ми взяли імбирний. Зараз поп'ємо імбирний чайочок. Тако поставимо ту штуку. Не туди?
Щось мені сумнівається, що я чай не можу собі зробити. Але ми ще й такі козаки, що собі можемо дозволити і чай зробити, і все, що хочете. Ах, чай і все. Пішов. Око за око, зуб за зуб, щось таке, ну, хай буде. Мухаммед Салах львівського розливу. <laughs> Тобі тако одразу два, думаєш, ти буде в пальці пекти?
Та ну.
Доробилась кава.
Чи воно не опустилось?
Не знаю кому. У нас нормально, ні?
Китайський апарат якийсь.
Кита, що ти думаєш? То не то, що в нас.
Китайський.
Китайські.
Чекай.
Коротше, дійшли до висновку до того, що на око китайські апарати. Не сподобалося, як воно робить каву. Ну, але це таке, це є суб'єктивна думка і оціночне судження, тому якби кожному своє. Ні? Наші стандартні місця. Будемо мали запам'ятати нас ці місця.
А чого ти кави не п'єш?
У, кум.
Ти пив каву сьогодні?
А ну ще раз зроби. Порухай. Зневага є, та? А цей?
Ого! Давай пересядь.
Пересідаємо. <laughs> А що ви думали? Ой, Іван Юскевич. Іван Юскевич каже, що минулий раз стояв. І то він говорить про стіл. А бачите, того разу щось він не дуже стоїть. Ну то таке, буває, буває. Коротше, нам смачного, вам теж смачного, якщо ви щось з'їсте.
Будьте здорові.
І будьте здорові. Коротше, народ, що я вам хочу показати. Хто знає, хто не знає, я не їм м'ясо. То жінка мені купила, що тут таке є? Веганські сосиски. Але за статистикою говорять, що в цьому, як називається, що коли сосиску купляєте, що в ній є п'ятдесят відсотків туалетного паперу, а п'ятдесят відсотків м'яса. Якщо то веганська, і тут немає м'яса, то значить то є просто туалетний папір. Сосиска з туалетного паперу. Ви тако бачили коли?
А хто то тобі купив?
Улька? О, я вже щось аж ви-, аж вилазить.
Вона тобі якийсь хот-дог зробила?
А, то я собі робив. А вона зробила інакше, ліпше.
Так?
Бачите? Сосиска веган. Зараз покажу.
Але мені здається, що та, що та проста сосиска, ти просто собі щось надумаєш.
У, та ні, яка смакота. Веганська сосиска.
А не може бути веганська сосиска?
Ні, ні. Ну кажу, туалетний папір. <laughs> Ком. За перемогу наших воїнів. Кум, де ти є? Я щось не бачу. Купили чаю, можна рухатись далі. Відкрив?
Можна Та відкрив, але я.
Що? Рухаємося далі, шановні. Що? Чого стоїш? То треба їхати.
Та давай, погнали, йо!
Йо. Каже кум, що вйо.
Нормально? Поїхали? Ну а що, трошки треба подуркувати. Як то кажуть, на футбольному полі Іван дуже швидко бігає, розумієте? А я його хоч десь зможу вставити. Тому якби... Ванька, не обіжайся, Іване, я хоч десь тебе на швидкості обжену. На полі не міг, то хоч тут обжену. Я казав, що десь прийде той час. <laughs> Братики і сестрички, поки ми їдемо, ви можете в коментарях написати, за кого ви вболівали на чемпіонаті світу. Я скажу, заїхали ми в Київську область і якби е, столиця готується нас зустріти, але готується зустріти з львівською погодою. Тобто навіть не відчули, що ми кудись виїхали. А знаєте що? Україна, вона одна, єдина і неповторна. В кожному куточку нашої держави почуваєш себе як вдома. Добро здоровечка, столиця. Футбольний канал. Заїхали в столицю, привітали нас футбольним м'ячком. І все солідно, все як має бути, розумієте? То так. Сценарію нема, все на імпровізації, але бачите, воно є те, як воно є, і, і, і не інакше. Будьте здорові, глядачі. Срав пес, каже Ваня. Не Ваня, а Іван. Іван Олегович.
Ванька то там.
То там, то Ванька встанька.
Ванька встанька. Дай мені води попити.
Що ти? Починається, бачите, як воно є. Ще не приїхали, бачите, як колір фанти.
Фантас.
Колір фанти, фанта спрайт.
Що ти дозвонився?
Та, вже їдуть. Ой, чекай, бо коліно вискочило.
А ми правильно заїхали сюди?
Дасться чути?
Там.
Якщо неправильно нас виженуть, то скажуть, що ми не туди заїхали.
Доброго.
Добро здоровечка.
Як справи?
То є Денис.
Доброго. Іван.
Пункт А, пункт Б, здача, прийом, все як має бути. Воно так працює, це як конвейер. Інакше не буває.
Так, резина, гуму треба буде куди надіти? На яку? На, ну, мені казали, що треба буде, треба буде її спочатку десь заховати, а потім сюди.
Напевно, на цю? Так, її треба буде заховати. Я думаю, що на цю треба надівати. Ну і глянути назад, то точно. Ми спочатку привезли гуму, а тоді дивимося розмір. То я професіоналіст, не, не треба.
Так, це не
Все забрав. Коротше, шановне товариство, попередній раз привозили машинку в сірому кольорі, але вона вже готова їхати. Денис, ну скажи, ну куди вона готова вже їхати?
Бахмут. Бахмут, завтра будемо вести її в Бахмут.
Там, ви знаєте, що там пекло, там гарячі точки.
Да.
То вам не курорт, там зовсім інакше.
Завтра її повеземо. Все буде добре. Захист майбутнього. Захистимо майбутнє разом.
Тож ви знаєте, що робити. Заходите, в описі є всі посилання, заходите на фонд, донатите, допомагайте. Більше донатів, тим швидше буде наша перемога. Тож, об'єднані, значить ми є непереможні. Слава Україні!
Чим більше машин, тим більше бійців зможуть швидше виконувати свої завдання та ефективніше.
Я думаю, ви всі то знаєте, всі то чуєте. Кидаємо і не встидаємося. Враховуючи то, що ви на футбольному каналі, бачите, що я побачив? Денис, Динамо чи Шахтар?
Знаю, звичайно.
Бачите, навіть кольори відповідно. Сині, білі кольори, Динамо. Все, ну, якби, ви зрозуміли. Динамо, тільки за Динамо. Все, ми за Динамо. Динамо, Динамо. Е, окей, який тобі з часів, ще, напевно, з двохтисячних років кращий футболіст київського Динамо, на твою думку? Для тебе особисто.
Ребров.
Ванька, тобі? Чи ти за Шахтар?
Це я за Шахтар.
Я поняв. Тут такі жарти.
<laughs>
<laughs> Ну серйозно, Вань, хто?
Та серйозно, Шахтар.
П'ятов, наверное. Воротар.
Ти він навіть не знає гравців Шахтаря.
А, я думаю, Серна.
<laughs>
Та я теж сильно не знаю.
Я думаю, в двохтисячному Серна.
Серна?
Так. Якщо я за Шахтар.
Добре, я за Карпати. А хто в двохтисячному грав за Карпати?
Е, Йовічевич.
Ігор Йовичевич грав у двохтисячному році.
Ігор Йович. Вроді би так.
Ми сильні.
Тоді, тоді Мікуліч вроді грав, Йович.
Ми сильні спеціалісти, як ви зрозуміли, хто де грає. Так от, Ребров, Серна і Йовичевич.
Да.
Ну, хоч я один українець, зразу видно, на хто патріот, а хто просто футбол любить.
Да, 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 так, так.
<laughs> Їдемо
Так, так і є.
Чекай, ну.
далі. Що?
А... Та добре, виключай.
Ага. Так, ситуація наступна в, наш, в нашій подорожі. Мали їхати в фонд, фонд не поїхали, поїхали в Макдональдс. Теж собі такий фонд. Ні, Вань?
Ми поїдемо на фонд, в смысле, вони не знають просто, що наш план поїздки.
Так, хорош.
Я їх завіз до Макдональдса, то їдемо потім по- поїмо і на фонд їдемо. Ну, просто, коротше, ребята щось не знають.
Це була дезінформація. Тепер ми знаємо все, і ви теж знаєте все. Якщо ви їсте, вам смачного. Мені здається, що я вже за ту поїздку третій раз вам говорю, ну, але то є життя.
Суперсирний чікен.
Завжди хтось, коли дивиться відео, по статистиці їдять, тому вам смачно.
Да, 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 оце.
Треба спробувати.
Тримайте.
О.
Ого, дякуємо вам.
Влізає? Влізає.
Це передавайте привіт дівчині. І це, ми, ми, ми вільні? Дякую, гарного дня.
Ми вільні.
Дякую. Ми вільні. Ми ж не, ми ж не москалі, тому...
Ми вільні, ми незалежні, і ми швидко переможемо. Це буде скоро.
Е, ну, десь літом.
Ну що ж, народ, ходіть, я вам покажу фонд. Благодійний фонд «Захист майбутнього». Дениска нас провів, а тепер Антон нам покаже, як кажуть, проведе рум-тур по, по фонду. А, як тепло, як гарно.
Ви все розумієте без слів.
Це трішечки медицини, медичних препаратів у нас. Це поїде все в сторону Бахмута, Харкова та Херсону.
Та, там зараз не,
Угу. Ну, а тут у нас основний склад.
не курорт.
Тут військові заходять, тут наші речі лежать. Ну, не наші, а що віддавати будемо. Тут в основному все, все происходит здесь. Вон наша селфі-зона, прапори наші, гордість.
Та, прапори, то точно. Фортеця Азові. Знайомі лиця, ну я не буду представляти, я думаю, хто знає, той знає, хто не знає, ну народ, то пора вже знати. Пора вже знати. Ну тут я так, ви бачите, що тут написано. То не проблемка.
Легенько закрито, ну добре.
Так. Так. Що далі у нас?
Ну, таке ще одне робоче місце у нас маленьке.
Класно, класно.
Там у нас кухня, ну там вже були трошки.
Так.
Тут склад. Тут теж медичні препарати, шоломи такі, рюкзаки, то, що у нас там подручно лежить. Ну, грубо кажучи, це більш, більш склад. Ну і тут у нас, як завжди, завал. <laughs> Тому що, да, все время хтось приходить, щось приносить, я привожу щось, таракани сюди, і все от сюди складується, потім звідси вигружається туди до гори.
Це нормально.
І там вже роздається все.
Робочий процес так відбувається.
Да, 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 так. Ну тут именно робочий бардак, а там все-таки у нас робочий процес, да. <laughs> Більше, тут більше робочий бардак.
Робочий бардак тут.
Да, да.
Там робочий процес, а дисципліна це на передовій. Отак воно все відбувається.
Ні, у нас творчий бардак, так що все, все нормально. Зато ми знаємо, де що лежить.
Вот.
Так.
А значить це не бардак, значить це є...
Ну це порядок, так.
Це порядок, якщо знаємо, де що лежить. Народ. Третій раз вже, напевно, говорив, четвертий. Все є в описі, ви заходите, донатите. Чим більше донатім, тим швидше ми наближаємося до нашої перемоги. Нема маленьких донатів, але зато є велика перемога. Слава Україні!
Героям слава. І ще треба заїхати до гаража прибрати.
Аргентина, Франція. Як не як футбольний канал. Та, друг, ми зараз проведемо, як то кажуть, спаринг.
Так. Зараз буде спаринг.
І ви дізнаєтеся, хто, як то кажуть, та, в нашій суперечці хто виграє.
Битва титанів. Хто виграє в фіналі?
Я за Аргентину, він за Францію. Не через те, що я боліваю за Аргентину, чи він за Францію. Ми кинули монетку, і так вийшло.
Ну, якщо, якщо дійсно, я дійсно вболіваю за Францію.
Ну, пришли, поехали, что то, что это, что ну, как бы ебался такие складывал.
І мені випала Франція.
Я за...
Я думаю, що я зараз переможу Францію.
Ну, что я знаю, что мне надо,
Він мене...
Ну, мені хватить один нуль, правда.
Він мене вже нервує. Я тако скажу, у мене є нова вакансія на кума, якщо що. Там пишіть в коментарях, хто хоче бути моїм кумом.
ну, приезжаешь, первая же точка, загружаешь все.
Що ж, шановне товариство, зараз ми дізнаємося, хто стане чемпіоном світу за версією Юскевича і за версією Корнєва.
І Корньо.
Поїхали.
Поїхали. Ну, він жучар, так що. І було б добре, якби він включив на футбол і все.
Причому зараз йде, поки ми зараз грає Хорватія і Марокко. Яка Хорватія і Марокко?
Як я поставив на Марокко?
Поки Іван.
Один-один.
Юзик, Юзик, куди ти тут дивишся? Там один-один. Знаєте, що я вам покажу? У нас вже не один-один. <laughs> У нас вже нормально, у нас вже один нуль, Аргентина впереді. Отакий він футбол зсередини. Ближче, поїхали. Так, що таке?
Та тепер після того, як ти мені просто забив гол, поїхав.
Як просто, як ти біг.
Та ну не біг я, ну ти ж сам бачив, що не біг.
Не біг? Коротше, каже кум, що я не, не, не добре забив, дивіться, що я зробив. Ферплей. Ферплей. Сам собі воротар забив. Я за чесний футбол.
А чекай, а в тебе щось підкат робить інший цей?
У мене підкат квадрат робить. Тут навіть м'яч неправильно летить, не як в житті.
А ти бачиш, камера якось навіть не неправильно наводиться?
Ну, я даю центр, кум.
Ну це я кажу, щось так глючить капець. Отой. Чомусь. Ой, хо, ото пас.
Каже кум, ото пас! два один, два один. Мушу вам показати, мушу вам показати, показати, показати.
Ну, хороший пас.
Хто там? А як то кум пропусти то? Тільки щоб гол, бо гол хай покажуть, а тут.
Я не можу, я сто ікс.
О. Все. О, повторчик. Ой, пас. Файно, файно. два один. Ну що я вам скажу, на цій хвилині ми пенальті заробили. А як ти тут? У мене здальшено, або є.
Як?
Сильніше я б'ю ті пенальті, сильніше.
У мене вратар сильніший.
Ми поки граємо в футбол середне, правильно? У нас є свої болівальники, не все так просто.
Один.
Один. Нам, нам вистачає. То є фінал чемпіонату світу з футболу. Репетиція, як то кажуть. Ну бий.
Він як так не може забити, так і так не може забити.
Трошечки.
Ах.
Ще якісь.
Ой, мені підстригтись треба.
Відео. Каже, кум, дай п'ять. А знаєте, що дай п'ять? Що там? А який рахунок?
Зрівнюю рахунок.
два два, не це тішиться. Що там тішитися? Що там тішитися? То ненадовго.
Грізман дав передачку, той віддав і
Та ні.
І в пусті ворота.
Це розіграв, це так, це так можна.
Та що там розіграли?
Так, так.
Ти куплено, суддя куплений. Так, на оцей гол треба на розгляд Андрію Чулику і Андрію Смольському дати. Я, я маю там суперечки.
Так, звідно.
Я вам кажу, страшне, що робиться.
Це, це гарний фінал, якщо чесно.
Ну що, в нас вже пішов додатковий час. два-два рахунок.
Що ти мене м'яч забрав?
Та я навіть не дивився, ти мені сам його десь віддав. Куди він дав пас?
Та він тільки вийшов, та й біжить.
Блін, кум, як ти то забрав м'яч? Короче, то є жесть. два-два і пенальки, та?
Угу.
Русские, ну умеют. Тут спору нет.
Та ну не кидається. Як то, я не знаю.
Все, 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 все.
Я не знаю. Ти класно так грає.
Плюс, плюс, плюс сто тисяч вратарю, да.
Я нічого не хотів нажимати.
Я
Ви бачили це чудо дебільні пенальті?
Франція, Франція.
Ну, в принципі, Франція трохи нам почала щось допомагати, ті макароники, то таке.
Чемпіон. Чемпіон. Але куп
Все. То все фігня. Чи смієшся? Все фігня. Фран... Франція, Аргентина, то все фігня. Вот. Вот що. То саме головне, Україна. Коротше, ви були на тому самому, на каналі Футбол Зсередини. Сьогодні такий випуск. Всім щастя, здоров'я, многая благая літа.
Будьте здорові. Не хворайте.